Частина проблеми, з якою ми стикаємося в Україні, полягає в тому, що боєприпаси витрачаються набагато швидше, ніж Захід загалом. Не лише ми, а й увесь Захід здатен їх виробляти. Тим не менш, що стосується України, ось у чому ми всі можемо погодитися. У цієї кризи немає військового вирішення.
У цієї кризи немає військового вирішення, я не впевнений, що особисто згоден із цим твердженням, але Захід за три з половиною роки війни повністю позбавив Україну можливості вирішити цю кризу військовим шляхом. У цієї кризи було військове вирішення влітку двадцять другого року, наприкінці серпня, на початку вересня. Але Захід зробив усе можливе, включно з Демократичною партією Байдена, щоби Україна не перемогла. Тепер, на третьому з половиною році війни, коли було передано величезну кількість озброєння, величезну кількість, але за ці три з половиною роки воно було знищене. Тепер російські дрони навчилися знищувати Абрамси і німецькі танки. Тепер танки Україні вже не потрібні, їх знищують швидше, ніж вони потрапляють на поле бою.